Ой, вибачте, я зовсім забула з вами поздороватись. Сьогодні у нас така міні-рутина, як сказати, ну, тро, ну, трошечки. Зуб ми вже почистили, як ви бачите. Та й... Ой, Ренель, закінчила? Так, закінчила. Так, закінчила. Так, ну давай. Йди до мене. Мам, можна ми пограємо в шалаші? Угу, так, грайте, грайте. Так, ну давай. Шалаш поки до Наріне. Наріне, давай йди. Угу, йду. Ренель, пішли. Угу, пішли. Цур, я перша. Ні, я. Ну добре, ти перша будеш. Ну, я поки сяду. Закриємось. Ну, а я вам поки покажу йогу. Шпагат свій. Тобто, ну, до речі, на Рівне він трохи кращий. Ну, як трохи. Ай, ай. Ну, я сіла. Нарине. Ага, так, йду, мам. Покажи шпагат свій підписникам. О, добре, ну в мене він дуже гарний. Ну а на цьому наш міні-влог завершений. Всім bye-bye!